Бої на Дебальцевській дузі напередодні тривали до пізньої ночі. Противник кинув на Логвинове свіжі сили та два десятки танків. Частину техніки вдалося знищити. І хоча з настанням ночі добровольчому батальйону довелося відійти, донбасівці зробили це не з порожніми руками. Їм вдалося взяти в полон півтора десятки бойовиків. Наш Ігор Бондаренко сьогодні вранці повернувся з передової.
Броньований КрАЗ ще не встиг охолонути від вечірньої вилазки. Добровольці з Донбасу разом з військовими намагалися відбити Логвинове. З самольоту вдалося захопити у ворога вогнемет «Джміль». Логвинове захопити не вдалося.
По той дороге, по которой мы ехали, к нам выехало два танка вот так вот. Один ляпнули, ну, остановили просто. А второй остался его прикрывать вот всю дорогу, на, на, нас обстреливали, обстреливали, обстреливали. Все случилось просто потому, что военные получили команду отступать. И так как они владельцы всей техники, свалили.
Логвинове проросійські бойовики підкріплюють танками та живою силою. Наперед відправляють необстріляних ополченців. Українські вояки, відступаючи, захопили в полон сімнадцять сепаратистів.
Ну, танков десять шло. И нас человек двадцать пять.
Мы пошли, получается, немного правее, обошли, заняли высоту. Вот. Начали наши шмалять по нам. Вот, даже одному, как говорит, там немного это зад задело. Ну и мы пошли левее и решили сдаться.
Двір Артемівської лікарні забитий каретами швидкої. Сюди привозять поранених, зокрема із вечірнього бою. У браконьєра кульове в ногу, проте болить у нього за інше.
Дебальцево не замкнуто, можно э, пробиваться, можно отбиваться, но пока они еще, как назовем это все своим языком, они еще пока не зацементировали. Можем, должны, в принципе, можем и должны ребят вытягивать.
Логвинове не стратегічний, проте важливий блокпост на підходах до Дебальцево. Артемівська траса використовується для підвезення боєприпасів та провіанту. Нині це зробити важче, проте можливо. Розблоковувати Логвинове будуть і сьогодні.
Наши будут сейчас отрабатывать их очень хорошо артиллерией. Там дальше будет видно. Пошлем разведку, посмотрим, что там осталось. Там дальше будем смотреть.
В результаті невдалого штурму щонайменше троє українських вояків загинуло, ще троє поранені. З Донеччини Ігор Бондаренко, Сергій Кисельов, Т С Н один плюс один.